Приймати участь в обговоренні. Доброго ранку, шановні депутати, запрошені. Перед проведенням п'ятдесят сьомої, першого пленарного засідання п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання необхідно провести засідання, спільне засідання постійних комісій. Нагадаю, вчора було проведено засідання комісії з аграрної політики, земельних відносин, природокористування та планування територій. Із двадцяти п'яти депутатів, які мають право приймати участь у засіданні постійних комісій, присутні сімнадцять. Комісія бю-, по бюджету із семи членів два присутні, решта комісій правомочні. Так що, шановні депутати з бюджетної комісії, приймаєте участь в обговоренні, а в голосуванні не приймаєте. Так, кворум є. І для ведення спільного засідання нам необхідно обрати голову. Які будуть пропозиції? Немає пропозицій. Значить, пропозиція Загорулько Сергій Васильович. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, щоб обрати Загорулька Сергія Васильовича головою спільного засідання нашої комісії, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одного, утримався.
Один утримався.
Сергій Васильович, все одно займіть, будь ласка, місце і, будь ласка, проводьте. Оце всі. Ці комісії всі правомочні. Про початок, про початок роботи проголосуємо.
Доброго дня, шановні колеги, присутні. Кворум є. Баранець Лілії відділу відповідно нотує те, що необхідно. Так, шановні колеги, <clears throat> значить, у нас сьогодні буде проведено спільне засідання постійних комісій. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійних комісій?
Розпочати. Ні, я бачу, Тетяна Миколаївна сказала, може, не дуже громко розпочати. Так що пропозиція була. Так, шановні колеги, пропозиція розпочати засідання постійних комісій. Прошу визначитись і голосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, на порядок денний, якщо земельні питання були розглянуті, вноситься п'ятнадцять питань. Є у вас усіх, да, порядок денний? Бачите ви п'ятнадцять питань. І я пропоную цей порядок денний прийняти за основу. Визначаємося, голосуємо за основу. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, у кого будуть якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Пропозицій, доповнень немає. Шановні колеги, голосуємо в цілому. Визначаємося, голосуємо за, проти, за, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, значить, ми з вами затвердили наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Друге питання про встановлення надбавки за вислугу років. Третє питання про внесення змін до положення відділу соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Четверте про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям Зіньківської міської ради. П'яте про внесення змін до структури та граничної штатної чисельності комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Шосте про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Сьоме про внесення змін до відомостей Є Д Р щодо комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека імені Короленка виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Восьме. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Ес Дакнулі. Дев'яте. Про безоплатну передачу майна. Десяте. Про включення об'єктів нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської міської ради першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону. Одинадцяте. Про внесення змін до рішення десятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від шостого грудня дві тисячі двадцять першого року про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади житлової квартири. Дванадцяте. Про укладення договору позички легкового автомобіля за Ковтуном. Тринадцяте. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року про передачу комунального майна з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області. Чотирнадцяте. Про передачу окремого, окремого індивідуально визначеного майна. П'ятнадцяте буде у нас різне.
Шановні колеги, який термін, який час нам потрібний для розгляду вказаного порядку, затвердженого порядку денного? Вносьте пропозиції, будь ласка.
сорок п'ять хвилин.
Пропозиції. Василь Миколайович, ви, я дивлюсь, ви хорошо думаєте, я думаю, ви внесете пропозицію, скільки нам потрібно часу.
п'ятдесят хвилин.
п'ятдесят хвилин? Ще які будуть пропозиції? Інших пропозицій немає. п'ятдесят хвилин. Шановні колеги, регламент нашої роботи. Визначаємося, голосуємо. п'ятдесят хвилин. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання у нас про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів виконавчого комітету Зіньківської міської ради доповідає Стрельцов Артем Валерійович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати присутні. З метою реалізації ветеранської політики на території нашої громади, на виконання методичних рекомендацій щодо організації та забезпечення реалізації територіальними громадами питань ветеранської політики, затверджених наказом Міністерства у справах ветеранів України одинадцятого жовтня двадцять третього року номер двісті п'ятдесят. Проектом рішенням пропонується утворити сектор з питань ветеранської політики у складі відділу соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради. У розділі «Сектор з питань ветеранської політики» відділу соціального захисту ввести посаду завідувач відділу в кількості одна штатна одиниця та посади головний спеціаліст в кількості одна штатна одиниця. В розділі «Відділ соціального захисту» вивести посаду головний спеціаліст в кількості одна штатна одиниця. <clears throat> Тобто одна посада головного спеціаліста перейде з відділу соціального захисту до сектору. І загалом загальна чисельність збільшиться на одну штатну одиницю. Пропоную підтримати.
Питання, шановні колеги депутати. Питань немає. Шановні колеги, ставлю на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Шановні колеги, визначаємося і голосуємо за, проти, утримались. Так, утримались чотири чоловіки. Загальна кількість скільки у нас? сімнадцять, да?
Да,
Ні, що приймають участь.
сімнадцять мінус два, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Мінус два бюджетних, які не, не мають права голосувати.
Ну, у нас недостатньо тоді голосів для того, щоб...
Що по комісії прорахуйте по комісії.
По комісіях там. По чотири, по трьох. Давайте чотири.
По, ні, по трьох правильно, чотири утрималися. Значить, для того, щоб нам прийняти рішення проект, це, по уряду, у нас недостатньо голосів, я так розумію. Тут у нас бюджетка. Два чоловіка. Раз.
вісімнадцять.
І ще хтось з бюджетної комісії.
Чого є кворум? Ну, з віс- з вісімнадцяти членів постійних комісій проголосувало одинадцять за.
Є? Скільки?
одинадцять за.
Більше половина загального складу утрималась.
Ви рахуйте до двадцяти шести.
Так, ладно. Рішення прийнято. Переходимо далі. До наступного питання. Про встановлення надбавки за вислугу років. Будь ласка, Артем Володимирович.
Е, Відповідно до абзацу першого підпункту чотири пункту три постанови Кабінету міністрів від дев'ятого вересня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про порядкування структури та умов праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, е, передбачає, що е, при встановленні вислуги років е, в кількості п'ять років е, працівникам встановлюється надбавка в розмірі п'ятнадцять відсотків. Е, Тобто це чисто технічне рішення, е, ви не можете змінити розмір відсотків, так як це передбачається постанова, це технічне рішення. Тобто проектом рішення пропонується встановити, що станом на тридцять перше жовтня стаж служби Прокопенка Олександра Борисовича становить п'ять років та встановити йому надбавку з першого листопада двадцять четвертого року в розмірі п'ятнадцять відсотків.
Шановні колеги, які будуть питання до Артема Валерійовича? Питань немає. Визначаємося, голосуємо. За, проти, утримались. Так, чотири чоловіка утримались. Все складаємо. Дякую, Артем Валерійович. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до положення відділу соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Віктор Іванович Білий. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На виконання пункту першого, те, що Артем Васильович зачитав, просив би не підтримати внесення змін, внести зміни до положення, до місця знаходження відділу соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради, виключити з відомості єдиного державного реєстру начальника відділу соціального захисту з викладу представників, які мають право представляти юридичну особу та вчиняти певні дії без довіреності, внести зміни до положення про відділ соціального захисту Зіньківської міської ради, виклавши його в новій, його в новій редакції. Доручити начальнику відділу соціального захисту провести всі необхідні дії щодо реєстрації змін. Контроль за виконанням покласти на голову, на голову постійної комісії з гуманітарних питань Сергія Васильовича Зіненка. Питання досить актуальне. Роботи з ветеранами набули своїх по- дуже потребує активізації, тому просив би підтримати і внести відповідні зміни.
Шановні колеги, питання до Віктора Івановича. Питань немає. <clears throat> Ставлю на погодження та внесення на розгляд сесії міської ради проект рішення про внесення змін до положення відділу соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Визначаємося, голосуємо. За, проти, утримались. Чотири чоловіка утримались. Так, переходимо до наступного питання. Про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям Зіньківської міської ради. Будь ласка, Віктор Іванович.
Е, Є не- виникла необхідність внести зміни в порядок надання одноразової матеріальної до- допомоги із міського бюджету для забезпечення належної виплати е, внутрішньо переміщеним особам на лікування під час е, отриманих е, від поранень, контузій, тобто військовослужбовцям. Виплата родинам м, е, п'ять тисяч гривень для е, замобілізованих і на поховання. Ми в жодному, в жодній особі, жодному внутрішньо переміщеній родині не відмовляли, просто приведення положення у відповідність. Прошу підтримати.
Шановні колеги, питання до Віктора Івановича. Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям Зіньківської міської ради. Визначаємося, голосуємо за, проти, утримались, приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання. Так, про внесення змін до структури та граничної штатної чисельності комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Будь ласка, Віктор Іванович.
Просимо підтримати е, наступне рішення. Внести наступні, е, наступні зміни в структуру та граничну чисельність комунальної установи «Берегиня», розділ один один. Відділення стаціонарного догляду для, для тимчасового проживання. Е, Затвердити. Вивести із розділу відділення соціальної допомоги за місцем проживання по посаду соціальний працівник. Е, Це мається на увазі працівник е, штату управління, це не соціальний працівник, який, який працює вдома, просто зараз необхід-, немає необхідності у такій посаді. І виключити розділ мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, які постраждали від домашнього насильства. Поки що цей проект не реалізовується. З часом, можливо, ми до нього повернемося. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Віктора Івановича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та е, внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до структури та граничної штатної чисельності комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Прошу визначитись і голосувати. За, проти, утримались. Е, Три чоловіки утримались. Тетяна Миколаївна, ви утримались чи за?
Не голосуємо.
Бо я не бачив вашої руки. Через що й перепитую. Чотири. Так. Все, у вас закінчили. Дякую, Віктор Іванович.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Віта Павлівна Дахно, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про адміністративні послуги, розпорядження Кабінету міністрів деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг з метою забезпечення громадянам зручних умов щодо подачі документів на отримання адміністративних послуг, пропонується внести зміни та затвердити перелік адміністративних послуг, що надаються через відділ ЦНАП та державної реєстрації, а саме додати до переліку такі адміністративні послуги: підпис технічної документації землеустрою, підпис проекту землеустрою і підпис технічної документації нормативно-грошової оцінки. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Віти Павлівни? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про <clears throat> нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Прошу визначитись, голосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Дякую, Віта Павлівна. Наступне питання. Наступне питання у нас про внесення змін до відомостей в Є Д Р щодо комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека імені В Г Короленка виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Олександр Сергійович Криштопа, будь ласка.
Доброго дня. З метою забезпечення інформаційних, освітніх, культурних та інших потреб користувачів бібліотеки просимо змінити повне найменування юридичної особи комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека імені Короленка виконавчого комітету Зіньківської міської ради на повне найменування комунальний заклад Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради. Змінити місце знаходження комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради на тридцять вісім сто, Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, вулиця Міщенка Сергія Героя України, три. Змінити в Є Д Р місце знаходження засновника Зіньківська міська рада на тридцять вісім сто, Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, Воздвиженська, сорок, будинок сорок. Внести в Є Д Р орган управління, вищий орган управління Зіньківська міська рада, виконавчий орган управління директор, інші органи управління відділ культури та спорту виконавчого комітету Зіньківської міської ради.
Внести зміни до статуту комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради, виклавши та затвердивши його у новій редакції. Виключити з відомостей в Є Д Р Тоцьку Наталію Вікторовну зі складу осіб, представників, які мають право представляти юридичну особу, вчиня- вчиняти певні е, дії без довіреності. Доручити тимчасово виконуючій обов'язки директора комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради Тоцькій Наталії Вікторівні провести всі необхідні дії щодо реєстрації змін. Внести зміни до структури та граничної штатної чисельності працівників комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради шляхом викладення його у новій редакції та ввести в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відділу культури та спорту виконавчого комітету Зіньківської міської ради Олександру Криштопі та тимчасово виконуючій обов'язки директора комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради Тоцькій Наталії Вікторівні забезпечити дотримання вимог трудового законодавства, організацію виконання рішення покласти на відділ культури та спорту виконавчого комітету Зіньківської міської ради, е, контроль за його виконанням на постійну комісію з гуманітарних питань Зіньківської міської ради.
Шановні колеги, які питання будуть до Олександра Сергійовича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до відомостей в Є Д Р щодо комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека імені В Г Короленка виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Прошу визначитись, голосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки С. Дахно. Будь ласка.
Розглянувши клопотання жителів села Проценки від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року та клопотання Проценківського старостату Зіньківської міської ради від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року, просимо надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Дахна Сергія Васильовича на фасаді філії Проценківська гімназія Зіньківського опорного ліцею імені Зерова Зіньківської міської ради за адресою тридцять вісім сто двадцять два, Полтавська область, Полтавський район, село Проценки, вулиця Тараса Шевченка, двадцять три. Ну, всі необхідні документи у нас є. Процедура проведена, так що ми готові до встановлення після дозволу.
Шановні колеги, які будуть питання до Олександра Сергійовича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Сергію Васильовичу Дахнові. Визначаємося, голосуємо. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Так, у вас все, да, Олександр Сергійович?
Да, дякую.
Дякую, Олександр Сергійович. Переходимо до наступного питання. Нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської міської ради першого типу для передачі в оренду, проведення аукціону. Артем Вікторович Литвин, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується включити два нові об'єкти оренди до переліку першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону. Це вільне приміщення на першому поверсі будинку культури в селі Велика Павлівка загальною площею сто два квадратних метрів. Пропозиції щодо використання об'єкта розміщення суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють іншу виробничу діяльність. І вільне приміщення в адмінбудівлі старостату в селі Проценки площею сімнадцять і два квадратних метрів. Пропозиція щодо використання офісні приміщення. Такі два нових об'єкти ми просимо включити в перелік. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Артема Вікторовича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про включення об'єктів нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської міської ради першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону. Визначаємося, голосуємо за, проти, утримались, приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання у нас про внесення змін до рішення десятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від шостого грудня дві тисячі двадцять першого року про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади житлової квартири. Будь ласка.
В дві тисячі двадцять першому році міською радою приймалося рішення щодо надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності квартири, яка обліковується на балансі акціонерного товариства «Укртрансгаз» і розташовується в місті Зіньків. Вчергове до міської ради звернулося акціонерне товариство «Укртрансгаз» з проханням внести зміни до цього рішення. Тому пропонується наступний проект рішення: внести зміни пункту один рішення десятої сесії міської ради від шостого грудня дві тисячі двадцять першого року про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади житлової квартири, виклавши його в новій редакції. Надати згоду на безоплатне прийняття до комунальної власності міської ради Зіньківської міської територіальної громади в особі Зіньківської міської ради квартири, що розташована за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Зіньків, Воздвиженська, шістдесят чотири, квартира шістдесят сім, та обліковується на балансі акціонерного товариства «Укртрансгаз». Решту пунктів рішення залишити без змін і рішення двадцять другої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого листопада двадцять другого року, яким також вже вносилися зміни, вважати таким, що втратило чинність. Прошу підтримати.
Шановні колеги, питання до Артема Вікторовича. Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення десятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від шостого грудня дві тисячі двадцять першого року про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади житлової квартири. Визначаємося, голосуємо за, Проти? Утримались, приймається одноголосно. Наступне питання про укладення договору позички легкого автомобіля з В. Ковтуном. Будь ласка, Артем.
Розглянувши звернення завідувача господарством служби господарського забезпечення виконавчого комітету Володимира Ковтуна щодо можливості використання власного автомобіля у службових цілях для виконання службових завдань на території громади, пропонується наступний проект рішення. Укласти безоплатний договір позички на автомобіль Ford Focus для використання в службових ті- цілях протягом двадцять четвертого бюджетного року з із щорічним переукладенням із власником автомобіля Ковтуном Володимиром Михайловичем. Е, Затвердити порядок використання даного легкового автомобіля в службових цілях безоплатно згідно з договором позички. Додаток до рішення номер один. Доручити секретарю міської ради від імені виконавчого комітету у- е, укласти договір позички на двадцять четвертий рік з власником автомобіля Ford Focus. Додаток до рішення номер два. І затвердити акт приймання передачі, додаток три. І доручити секретарю міської ради підписати від імені виконавчого комітету Зіньківської міської ради договір про повну індивідуальну матеріальну відповідальність завідувачем господарства служби господарського забезпечення виконавчого комітету Ковтуном Володимиром Михайловичем на використання вищезазначеного автомобіля. Визначити, що завідувач господарством Ковтун Володимир Михайлович не несе повну відповідальність перед третіми особами за шкоду, нанесену джерелом підвищеної небезпеки, а саме автомобілем зазначеним, а також повну матеріальну відповідальність за використання даного транспортного засобу. Прошу підтримати дане рішення.
Шановні колеги, питання до Артема Вікторовича. Питань немає. <clears throat> Шановні колеги, вношу <clears throat> на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про укладення договору позички легкого автомобіля з В. Ковтуном. Визначаємося, голосуємо. За, проти, утримались. Чотири чоловіка утримались. Так, <clears throat> наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання двадцять третього лютого двадцять першого року про передачу комунального майна з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області. Будь ласка, Артем.
Шановні присутні, е, нам необхідно внести зміни в рішення сесії від двадцять третього лютого двадцять першого року, згідно якого приміщення, в яких розташовуються ФАПи амбулаторії, були передані на баланс комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Ну, це технічне таке питання. Потрібно виправити деякі неточності. Зокрема, в додатку до рішення в пункті три по Декелівській амбулаторії змінити адресу об'єкта з, з села Декелівка, вулиця Вадима Мирінця, дев'ять, на село Дейкалівка, вулиця Вадима Берінця, тридцять шість. Та в колонці площа об'єкта змінити площу на вісімдесят п'ять і вісім квадратних метрів. В пункті сім по Ставківській амбулаторії також змінити площу на тисячу чотириста сорок п'ять і один квадратних метрів. І в пункті вісім по Тарасівській амбулаторії змінити площу об'єкта, збільшивши її на двісті дев'яносто чотири і п'ять квадратних метрів. Решту рішення залишити без змін. Просимо підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Артема Вікторовича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення п'ятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання від двадцять третього лютого двадцять першого року про передачу комунального майна з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області. Прошу визначитись і проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Наступне питання про передачу окремого індивідуально визначеного майна. Будь ласка, Артем Вікторович.
Пропонується надати згоду на безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету на баланс комунальної установи Центр соціальної підтримки соціальних послуг «Берегиня» окремого індивідуально визначеного майна комунальної власності, а саме стільці м'які у кількості тридцяти штук. Для цього утворити комісію з приймання передачі у складі згідно додатку до проекту рішення і затвердити акти приймання передачі вказаного майна, що також додаються. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Артема Вікторовича? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного сесії міської ради проект рішення про передачу окремого індивідуально визначеного майна. Визначаємося, голосуємо за, проти, утримались, приймається одноголосно. Так, дякуємо, Артем Вікторович. Всі питання порядку денного нашого спільного засідання вичерпані, осталось різне. Є бажання серед депутатів виступити, заяви, там, пропозиції? Немає. Тоді, шановні колеги, дякую вам за роботу і до зустрічі на сесії.
Дякуємо, Сергій Васильович.